О, їдемо в ліс по гриби. О, така в нас дорога. Їдемо в ліс. Вже заїхали за село. Собака наша біжить з нами. Калюжки, дощ. О, такий гарний в нас ліс. Приїхали. Хлопці пішли в той бік. О, такий в нас ліс. Подивіться, які дуби гарні. Зараз щось знайдемо вже. О, подивіться, який красун! Перший мій грибчик. Зараз походю, може, ще де буде. О, такий. О, така гарна природа. Подивіться, яка у нас красота в лісі. О, гляньте. О, так. Березки. Похожу, може, що найду. Будемо бачити. Гарно так.
Видиш? О, красноголовчик, красна шапочка. Отакий красун. Нашла. Зараз пройдуся тут, у цьому лісі ще. Бачу, може, що знайду. Отакий. Трошки поїдений, ну нічого. Назбирали трошки грибів, вийшла з лісу. Поїдемо по маслючки. Отакий у нас, бачите, такий гарний ліс скрізь. О, зараз покажу. О. Зараз хлопці прийдуть і поїдемо. Там стоїть наш тракторець. Тут ми стали так біля дубового лісу. І зараз поїдемо, ще позбираємо маслят. Отака в нас осінь золота, як гарно, подивіться, як скрізь гарно. Подивіться, там трактор. Верус такий. О, як гарно в лісі. Капець. Отака у нас. Сходили в ліс по гриби. Багато не назбирали, трошки. Ну, в лісі побули гарно, дуже гарно в лісі. Переїхали в другий ліс. Маслятка є. Там я бачу, тут зараз буду собирати. Покажу. Рижечки. Зараз покажу. Отакі. Такі рижики. Погано мені невдобно. О, чистенький. Отакий. Це рижик. Тут така посадка. І тут маслята і рижики. Зараз будемо собирати. Дуже багато. Ну, вони червиві. Дуже багато маслят. Дивіться, великі такі. Вириваємо. Великі такі старі вже. Зараз побачимо цей. Це чистенький. Цей. І цей чистий. Тут ще зараз побачимо. Великі старі. Чистий. І цей чистий. Цей ні. Отакі великі, а на жаровню підуть.
Цей чистий. Ще тут є. Тоже чистенький. Тут. Цей чистий, той ні. Отакі. Тут такий великий, подивіться, який великий. Він буде червивий. Цей великий. Оцей чистий. Отакі. Корзинку беремо. Отакі маслята. Отакі великі. Маленьких нема. Будемо збирати і великі. От подивіться, скільки маслят. Скрізь тут є. Отака красота. От подивіться, скільки їх тут. О, зараз покажу. І тут старі такі великі. І тут, і тут. О, скільки маслят. Подивіться. І тут. О, під кожною деревинкою. Ой, тут скільки. Будемо йти, їхати додому. Вже темніє. Насобирала одного пакета. Корзиночку забрав, оскільки пів пакета назбирала. Буду йти додому. Отакий в нас отакий ліс, така посадочка. Там собирала далі. Там ще насипано, подивіться. Отака посадка гарна. Будемо їхати додому. Вам всім до побачення. Щастя, здоров'я, гарних окролів, гарних приростів, гарних грибів всім, щоб росли в лісі, було нам що їсти. До побачення, мої хороші.